Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що Бог нас бачить тоді, коли ми самі себе не бачимо. Сьогодні часто можна чути питання: «Я військовий, мої руки в крові, чи пробачить мене Бог? Як мені брати зброю і захищати сім'ю та дім, якщо Бог сказав: не вбивай? Страшно постати перед Богом. Багато хто каже, що зброю брати не можна, захищати не можна. Часто ці люди живуть у вільних країнах, вони захищені державою, користуються благами цивілізації. Але коли зло приходить додому, що робити, коли твоє місто під обстрілами, коли ворожі війська мародерствують, гвалтують, вбивають і викрадають людей? Як Бог ставиться до цього? Адже Бог, даючи заповіді через Мойсея, сказав: «Не вбивай». Так, дійсно, Бог дав Мойсеєві заповіді, але коли Мойсей повернувся від Бога, він побачив, що народ впав у ідолопоклонство та розпусту. Тоді Мойсей розбиває кам'яні скрижалі з 10 заповідями та закликає: «Хто Господній, поклади руку на меч та вбивай». І загинуло в той день близько 3000 чоловік. Після цього Бог дав народові заповіді через збільшення злочинів та беззаконь.